Всім привіт! Вашій увазі представляється вакууматор від бренду HURAKAN, і це модель вак чотириста. Для того, щоб нам встановити степінь вакуумації, ми нажимаємо ВАК, бачимо, що мигає ця кнопка, і ми встановлюємо необхідний для нас рівень вакуумації. Потім ми нажимаємо також ВАК і встановлюємо Sealing, це час запайки пакету. Також ми можемо обрати Low, Mid або High. Це степінь гарячої запайки. Гамбургесу встановлюємо пакет, закриваємо кришку і починається робота. Дивимося, подивіться. Ця гамбургеса завакуумувалася просто ідеально. Вакууматор від бренду HURAKAN VAC чотириста являє собою просто супер потужний апарат, завдяки якому ви можете цілий день вакуумувати. В нього потужність помпи двадцять метрів кубічних на годину. Тому купляйте і будьте задоволені.